Коли у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році світ побачив «Енеїду» Івана Котляревського, це було справжнє культурне потрясіння. Уперше літературний твір було написано живою народною українською мовою, не латинню чи церковнослов'янською. Котляревський узяв античний сюжет Вергілія про Енея та його мандри, але замість римських героїв у його поемі постали запальні, веселі й дотепні українці-козаки. «Енеїда» стала справжнім дзеркалом українського побуту вісімнадцятого століття. Тут і сільські гулянки, і колоритні діалоги, і картини народних звичаїв. Котляревський із гумором та іронією показав недоліки суспільства, але водночас оспівав українську вдачу – свободу, щирість, любов до пісні та доброго застілля. Тому цей твір одразу полюбили як прості люди, так і освічені кола. Важливо, що «Енеїда» була не лише жартівливим переспівом класики. Вона стала символом національного відродження, бо довела – українська мова придатна для великих літературних форм. З цього моменту почалася нова доба нашої культури – доба сучасної української літератури. Саме завдяки Котляревському українське слово отримало нове життя і відкрило шлях для Шевченка, Франка, Лесі Українки. «Енеїда» і сьогодні читається з усмішкою. У ній впізнаємо себе – веселих, волелюбних, часом іронічних, але незламних. Недарма кажуть, із цієї поеми почалася українська літературна нація.